Всім. Інка-мунка, ну, краще, ніж та штука, що прикриває просто. Ну, так. І зараз нам потрібно зайти в бій. Ой. Що це за день сьогодні? Ой, я виграв. Зараз я хотів добити ракетами, но не вийшло. Ну, блін, ну ладно. Так. І тепер Треба їх поламати. Так на, є, стоп, як він поламав. Не понял, з одного удара. Ну ладно. Значить, буду тут в наступній серії вішати молот. Оцей в мене золотий є. Так. І я не вгадаю, один плагіат. Та, плагіат. Блін, ну хватить плагіат. Блін, я програю. Блін, блін, блін. А ні, я виграю поки. Є, я виграв. Так. Тільки не плагіатьте в мене машини та й інших ігроків. По-друге, не цей. Ви виключіть автопілот і включіть сердечко ото. І четверте, якщо у вас машина що стріляє здалеку, йдіть назад, але будьте обережні, бо пили. І п'яте, якщо у вас машина що б'є зблизько, значить ви під'їжджаєте в тил, але це погана ідея. Так, зараз буду битися. Ой, блін. І пилу зламали. Є, я виграв. А легкодня щось. Так. Буду чекати, поки кейси відкриються. Для вас це одна секунда. Так, відкрились кейси, я це замажу зараз. На монтажі оце говно. А то реклама по Фейсбук. Нафіга я сказав, кому то потрібно. Ну ладно. Так. Тепер я хотів щось соєдинити, але тут нема такого. Бо я не люблю на рандом соєдиняти, це погана ідея.
Відкривати. Так. І зараз я відкрию ці всі кейси. Для вас це одна секунда, а для мене вічність. От я зайшов, блін, мене ігра залагала, зависла. От блін. Зараз її справлю. Ну опять ігра зависла. Мене так підставляє. Телефон чи ігра? Скоріше всього, телефон. У мене він давно поганий. Тому тільки витягую такі ігри наподобі цієї, але іноді підлагою. Ну, не підлагою, зависаю. У мене зарядка ще це. О, вже висвітлилось. Чекати нажав. А, не працює. Ну зараз тоді перезайдемо в ігру. Раз воно так не працює. Ви не подумайте, що я скріншот ставив. Так. Перезаходжу в ігру. Блін. А тепер відкриємо. Ункамон, блок простий. Другий. Ункамонка. І третій буде той вентилятор. Малий, та, оце я мав на увазі, та. Ні, ну рари тут падає дуже рідко. А, я не можу скрафтити. Нічого, мені б ще такий вентилятор ще один і все.
А знаєте, що я зроблю? Я пістолет так зроблю, що, типу, всі знали, що краще зі мною не битись. І всі боялись і здавались. Ну, ідея погана, бо не всі такі або не поймуть, або не умники, чи не перестрашені. От я вже виграв. Кстати, це онлайн ігроки. Тобто ця гра може грати в онлайн з ігроками навіть без інету. Раджу вам грати без інету, тому що воно буде тобі постійно рекламу висвічувати. Так, зараз ракетами доб'ю. На! Вау! Як прикольно було.
Я український блогер. Всім па-па.